Що ми можемо зробити, щоб збільшити свій рівень щастя і утримати його надовго? Відповідь дає діаграма щастя. Вчені стверджують, що кожен з нас має свій базовий рівень щастя – це 50%, який залежить від генетики. 10% залежить від життєвих обставин, а решта 40% від того, що ми робимо і як ми думаємо, тобто від наших навмисних дій, стратегій поведінки та прокачки щастя. Дослідники науки про щастя наголошують, що секрет щастя полягає саме у цих 40%. Якщо ми поспостерігаємо за по-справжньому щасливими людьми, то побачимо, що вони не просто сидять без діла і посміхаються, вони діють. Загалом наші навмисні цілеспрямовані дії мають величезний вплив на те, наскільки ми щасливі, дозволяють піднятися над базовим рівнем щастя та обставинами нашого життя. Якщо нещаслива людина хоче принести в своє життя інтерес, ентузіазм, радість, вона може це зробити, досліджуючи звички щасливих людей, а також прокачувати своє щастя, підібравши стратегію, яка підходить саме їй.